Якщо ви знайшли монету, таку як ця, одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, і у неї ось такий кант вузький, то вона може коштувати від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. І я у вас її куплю. Мої контакти в описі до цього відео. І сьогодні я коротко розповім, на що ви маєте звернути увагу. З вас підписка на канал та вподобайка. Монету було придбано за одинадцять тисяч гривень у нашого підписника каналу YouTube. Посилку я отримав через перевізника Новою поштою накладним платежем. І бачимо, посилка запакована ретельно, монета на місці, стан чудовий, колекційний. Монета була знайдена в обігу.
Так, все добре.
Ця монета входить у каталозі до найвищої категорії під номером сім, різновид два А А один крапка два, матеріал латунь. Давайте розглянемо різновид штампа реверса. Позначається буквами А А. Це сторона оборотна, там, де написано номінал. Бачимо, одиниця та букви слово гривня високі. Великі трикутники поділені на малі трикутники. Шрифт товстий, плоский, розмір поля штампу плаває від двадцять чотири і п'ять до двадцяти п'яти міліметрів. Основна відмінність – кант вузький. Штамп лицевої сторони монети – це там, де знаходиться тризуб. Позначається цифрою два. Середній зуб, три зубця, гострий, вузький. Листя рельєфні, розташовані в різних площинах. Кант вузький. І третя сторона монети – це гурт, позначається цифрами один крапка два. Лінії шрифта бук тонкий і по сторонам дати одна крапка. Це є основна така відмінність. Ось така чудова сьогодні монета на огляді, яка потрапила до моєї колекції. Якщо ви знаходите рідкісну монету України і не знаєте, як визначити правильно різновид, ви можете звернутися у мій телеграм-канал. Там безкоштовно надаю всю інформацію. Оцінка для підписників безкоштовна. Повторюю, дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!